Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є щось, про що треба попередити, що буде відбуватися на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба попередити. Скажіть, допоможіть, чи будемо ми живі на цьому тижні? Допомоги прошу, скажіть, допоможіть. <clears throat> Да, тут є моменти. Хтось хоче вас, як роблять оману. Оману роблять близькі люди. Хочуть якимсь чином обдурити, хитрити, щось приховують. Тут жінка вийшла агресивна. Почнеться з понеділка. Скажіть, що саме ставлять? Якусь морок, аморочку. Угу. Льють на фотопрограму якусь аморочку ставлять. У вас можуть, знаєте, як путатися так, не можете ніяк зібратись. От з понеділка це почнеться. Ще в вівторок у вас прийдуть гроші, велика сума, дуже великі гроші. Це заперечую негатив, убираю, морочку знімаю.
Угу. І знову напад продовжується. Оце в середу тут будуть робити, чи це середа? Вівторок, середа. Ну, якраз це може бути повінь, повний місяць, коли самі дні, тут середа, вівторок, вони з понеділка, напевно, починається. Хтось хоче вас пригасити. Ви дуже активні, красиві. Жінки особливо, якщо дивляться, мають таку вроду дуже гарну. І навіть ваша енергетика, от до вас тягнуться люди. З вами приємно. Тут хочуть вам і можуть робити на красу, на ваш розум, якісь мороки, аморочки ставляться, програми негативні. Це я заперечую. Убираю повністю весь негатив, знімаю. Всі плани ворожі зруйновано. От. Далі. Ну, більше йде четверг, середа. Самі сильні будуть напади у вас і навколишні люди будуть агресивно. Тут попередження про агресію. Ще може бути, коли люди дивляться, що в Україні, що дійсно от середа, четверг можуть бути наступи, обстріли, можуть пошкодити якийсь зв'язок, інтернет або це електрика. Ураження може бути. От. Хоча, попри всі оці дії, ви наче морально дуже стійкі. Навіть як вони намагаються от вам робити щось, у вас перемога. Ви настільки сильні вже, настільки маєте різні навички, зброю, потужну таку, стійкі от до цих всіх уражень, що не зможуть нічого з вами зробити. Ви все одно продовжуєте рух вперед, рухатись вперед. Це шість жезлів, це люди на коні, ті, що працюють активні. Тобто не вдасться збити вас із шляху. Попри все, це я все заперечую, убираю, анулірую, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю.
Відвертаю, відсікаю на віки вічні, повертаю назад тому, хто робив по Верховному суду, наприклад. Йому в голову летить, його знищить, більше обстріли чинити не зможе. На цьому тижні у вас є подорож. Або ви будете відвідувати близьких людей, дітей. А можливо, це до вас приїжджають, ну, в кого як програється. Ну, є така зустріч, дуже приємна. Буде вечір, і цей вечір буде, може, будуть ласощі, пиріг, чай. Дуже гарний теплий вечір. Він у вас буде. Середа, четвер, така зустріч. Може, до вас прийдуть гості. Це можуть бути як рідні, так і друзі з дитинства. Така зустріч. Ну, це дуже приємно. От. Ну, мені подобається, що ви на коні. Попри все, щоб не намагалися влізти до вас, ви на коні. Далі продовжується п'ятниця. Ще можуть бути напади. Ну, мені йдуть це з неба, щось, обстріли, я так розумію, будуть продовжені. Скажіть, будь ласка, чи є якась загроза? Угу. На фінансову сферу. Ну, тут з двох сторін. Дивіться, хтось із таких близьких вам людей носить маску і дуже сильно нападає на ваші фінанси. Може крадніки ставити, вставляти палки в колеса. І саме його цікавлять ваші фінанси. От, в п'ятницю він зробить це. Да, тут майстер виходить. Заперечую, весь негатив убираю. А ви далі рухаєтесь. В суботу дуже великі гроші. Ще можуть бути просування. Може, ви поїдете по роботі, багато роботи. Особливо стосується чоловіків, які мають авто, відрядження. Тут великі гроші йдуть ще на суботу. А в неділю щось відбудеться. Може бути хвороба якась. Може, це застуда. Або коли піднімається температура. Скажіть, допоможіть, будь ласка, що відбувається? Головний біль. Неділю ви як наче неактивні. Що відбувається в неділю? Допоможіть, будь ласка.
Тут скидають хворобу, намагаються переклад зробити. Навіть на вас і на, якщо люди одружені, от на сім'ю, на родину, щоб вибити, скидають борги, скидають хвороби. Оце я все заперечую, цю програму негативно знімаю, анулірую. Ще може бути, коли люди, ну, може, це більше до чоловіків відноситься, коли ви з кимось маєте випити алкоголь, вам треба бути дуже обережними, не випивати чужий алкоголь, майте свій. Або там буде негативна програма якась. От. Може, це пов'язано з тим, що хтось поїде у відрядження, чи якась у вас буде така, ну, поїздка, робота, і там будуть пригощати. Ви тримайте при собі алкоголь, який ваш. Бо може бути так, що або там програми негативні, ну, навмисно такий напій зроблений, або коли якість, погана якість, розумієте, от спиртне, яке погане має якість, що у вас буде потім боліти дуже сильно голова, іначе як отруєння. І дивіться, що я ще зрозуміла, коли був п'ятниця, може, ця людина завчасно пішла до майстра, замовила, забрала ці всі заговорені напої, і тоді вже передвчасно з вами домовляються, ви виїжджаєте, чи там і це зустріч відбувається, і це все стосується фінансів, грошей, роботи. Ще можуть попросити гроші в п'ятницю, щоб ви позичили, але ви цього не робіть. Це обман, там людина може жити і без, ну, не обов'язково позичати ці гроші. Таке попередження є. Отакий тиждень, дійсно. Тут можуть робити магічні дії негативного характеру, тому що дуже серйозно йде оця повінь. От так що такі попередження.
Угу. Переклади. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму негативну знімаю. Більше не працює. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, од усіх, хто дивиться відео, близьких людей, одведіть, одверніть і поверніть їм назад, звідки запускають. Хай у них там все вибухає, хто дає накази, хай собі його і приймає прямою наводкою на нього прямо. Буде так і так і є. І прошу вищі сили, допоможіть зняти і зруйнувати всі плани ворожі, всі рідини, чим би не напаювали на цьому тижні, не несуть негативну програму, одразу знімаються анульовано повністю всі негативні програми, більше не зможуть на вас подіяти. І все, що з вас хочуть стягнути, вкрасти, забрати, не зможуть цього. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так і є. Відкриваються всі шляхи і дороги на здоров'я, на любов, на гроші, на щасливу долю, чоловічу, жіночу щасливу долю. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть, вищі сили, прошу допомоги. Про що ще треба знати, попередити усіх, хто дивиться відео, близьких людей, що буде на цьому тижні. Допоможіть. Ну, тут влазять у відносини, ще попередження. Хочуть зруйнувати ваше кохання, ваші відносини. Ну, от, тут розгойдують, ну, більше чоловіка. Чоловік має велику відповідальність, він має таку, ну, можуть дивитися такі чоловіки, от на них все тримається. Вся родина, все. Угу. Тут не тільки, тут коли, якщо оця програма магія, руйнація Щоб як чоловікові роблять таку глибоку якусь чи депресію, опускаються руки, щоб не було бажання. Що чоловік має піти, все покинути. Оце попередження на цьому тижні, що можуть таке вам робити, щоб ви зрозуміли це. У вас нема жодної причини для депресії, для смутку, для страждання нема жодної причини. У вас тут дім, у вас є кохані люди, тут діти, і ви дали обіцянку. От, це ваша місія, вам не можна складати руки. На вас всі орієнтуються. Покладено дуже сильно, вам як корона одіта, і ця корона, вона важка, але ви дуже сильні, і тому і вам оділи. Ну, тут як володар. От є людина, в нього є, ну, той, хто дивиться, от, може, як ви цього так не розумієте, ну, у вас є своя земля, будинок, люди, які від вас залежні, і це відповідальність, і це як наче ви маєте своє, ну, тут царство, ви там налагоджуєте все, щоб все працювало, всі були щасливі. Від вас багато залежить. І тут вас вибивати хочуть із колії, виводить в той стан, що вам немає сили, все нічого не потрібно. Заперечую, убираю весь негатив, анулірую всю програму, висушую всі негативні програми. Випалюю сонце, випалюю, знімаю повністю. Ох, які сильні карти. Так, дійсно, є люди, ви разом, от коли разом у вас дуже багато енергії, один одного підтримуєте, чоловік і жінка, як маєте чоловіка, не кидать. Тут попередження, що так, може підкосить трохи, але не покидайте. Ваша сила, енергія. От ви, більш за все, тут йде повага, дружба, підтримка, дуже сильні родові корені, вас захищає рід. Ну, ці люди не розуміють, ну, те, що було, що ми дивилися, вони не розуміють, як, на чому тримаються ваша родина, сім'я, чи це відносини. Тут дуже все серйозно і просто так неможливо зруйнувати, може на день похитнеться, але Вам ваші роди не дозволять розходитись і все залагодиться назад, повертаєтесь. Прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, для сімей, відносин, захист міцний, всіх, хто на ваші відносини, на вашу сім'ю, дітей, чоловіків, дружин позаряться, без ніг, без рук, без голови останеться. Тільки лихо почнуть робити, сили втрачають, свідомість втрачають, жити не зможуть. Так і так. Отсікаю на віки вічні, відвертаю ворогів. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, захистіть. Більше немає змоги у ворогів нападати на сім'ї, на відносини, на психічний стан. Стоїть захист міцний. Більше нема жодної причини для смутку і депресії. Апатії, остуди, отвороти знімаються. На цьому тижні захист міцний. Янголи-охоронці захищають, буде так і так є. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Більше ніхто не може втрутитися. Все хороше повертаю. Всі сили, енергію відновлю. Буде так і так є. От, на цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу. Я хочу побажати, щоб на цьому тижні всі ваші наміри, плани, всі мрії здійснились без перешкод, щоб у вас завжди були гроші і все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Ніхто не міг втрутитись в ваше життя. Отсікаються повністю всі вороги. Все погане на себе забираю. Буде все сказане здійснено. І також хочу нагадати, щоб ви не забували про військових України. Будь ласка, 1-2 гривні, хто скільки зможе, підтримуйте. Робіть донати, якщо бачите, от хтось збирають на дрони, на автівки. Це дуже зараз необхідно. Допомога дуже необхідна. Добре. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!